Вправа 563. Знайдіть корені рівняння. Ну що, стартуємо. Перше завдання х квадраті плюс 3х. Тут можна х винести за дужки. Зліва, якщо ми винесемо х, напишемо чому х в квадраті це х, що множиться на х, додати, а 3х це х, що множиться на 3. І це дорівнює 0. Дивіться, спільний множник у нас х. Виносимо його за дужки, то буде х, а у дужках тоді у нас залишиться х плюс 3. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коли добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми пишемо, що х дорівнює 0, або тоді, то що в нас у дужках х плюс 3 також може рівне бути 0. Переносимо плюс 3 через знак дорівнює з протилежним знаком, то пишемо, що х дорівнює 0, тоді було плюс 3, стане мінус 3. 0 відняти 3, це буде, пишемо, що х дорівнює мінус 3. Це і є другий корінь нашого рівняння. Друге завдання х квадраті мінус 7х. Х квадраті запишемо як х, що множиться на х, мінус 7х це х, що множиться на 7. Це дорівнює 0. Підкреслюємо, що х ми можемо винести за дужки. То тоді пишемо, що х у нас дорівнює 0, або х мінус 7 також може дорівнювати 0. І один, і другий це буде розв'язок рівняння. Мінус 7 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то пишемо х дорівнює 0, було мінус 7, стане плюс 7. А 0 плюс 7 це буде 7. Це і є другий корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть корені рівняння. В першому завданні записуємо 0 і мінус 3. А в другому завданні 0 і 7. Є?